Виплати до Дня Незалежності. Хто отримує та скільки у дві тисячі двадцять п'ятому році? Кабмін затвердив суми одноразових грошових виплат до двадцять четвертого серпня. Ось кому і скільки заплатять. Інвалідність внаслідок війни та інші категорії. Перша група – три тисячі сто гривень, друга група – дві тисячі дев'ятсот гривень, третя група – дві тисячі сімсот гривень. У Б Д, Революція Гідності, колишні неповнолітні в'язні – тисяча гривень. Особи з особливими заслугами перед Україною – три тисячі сто гривень, члени сімей загибель, дружини та чоловіки померлих ветеранів – шістсот п'ятдесят гривень, учасники війни, депортовані, діти партизанів – чотириста п'ятдесят гривень. Важливо! Суми такі ж, як і торік. Більшість отримує автоматично, але деяким потрібно подати заяву. Хочете знати, чи потрібно звертатись саме вам, чи маєте право на більшу суму? Запишіться на безкоштовну консультацію до юриста Лігал ЛТД. Ми перевіримо ваше право на виплати, допоможемо з документами і заявою. Пишіть у Директ або тисніть на посилання в профілі.